Давайте починати. Шановні колеги, сьогодні у нас двадцять друге січня, День Соборності, і порядок денний у нас сьогодні такий. один один. Розгляд заяви ТОВ А М К щодо переоформлення ліцензії. один два. Розгляд заяви ПРАТ «Суха Балка» щодо видачі ліцензії на користування радіочастотним спектром. один три. Відкликання рішення ен ка е ка від двадцять сьомого одинадцятого двадцять четвертого року. один чотири. Визначення можливості застосування радіоелектронних засобів на території України. один п'ять. Виключення з реєстру постачальників електронних комунікаційних мереж та послуг. два один. Розгляд проекту Закону України про внесення змін до деяких законів України щодо вдосконалення функціонування індустріальних парків. два два. Розгляд проекту постанови Кабміну питання державної платформи стану розвитку широкосмугового доступу до інтернету Broadband точка gov точка ua. три один. Введення єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку. І три два. Внесення змін до рішення ен ка е ка від п'ятого нуль сьомого двадцять третього року. Чи є питання по цьому порядку денному? Леонід Михайлович, будь ласка.
Доброго дня, я вибачаюся, шановний Олександр Миколаївич, шановні члени ен ка ка, Національного регулятора. Я звертався двадцятого нуль першого дві тисячі двадцять п'ятого року з проханням розглянути наше звернення з приводу закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів з приводу державного нагляду. Це мається на увазі проєкт закону, який розміщено було чотирнадцятого. Ми його побачили тільки сімнадцятого січня. У нас була субота-неділя, і в понеділок ми мали надати пропозиції. Звісно, що ми не встигли цього, крім того, що написати листи. Я прошу розглянути сьогодні на засіданні ен ка е ка. Ми так і звертались в листі в нашому з приводу розглянути наше звернення і продовжити термін громадського обговорення цього проєкту закону. Дякую.
Дякую, Леонід Михайлович. Ну, давайте так, давайте я прокоментую. Дійсно, ми чули, звертались, розуміємо, що це резонансна річ, але зрозумійте нас також. По-перше, ви ж пам'ятаєте, це все почалося ще четвертого липня на Ставці. На Ставці були прийняті ну, чіткі рішення щодо цього, да? І а, після того, як а, один законопроект був провалений в Верховній Раді, нам прийшло доручення напряму нам від прем'єр-міністра, це в листопаді було, розробити той законопроект і погодити там з визначеним переліком державних органів. Ми це виконали, вважаємо, що цей законопроект, він м'якіший, ніж той, який був провалений Верховною Радою. По цьому я персонально звітую кожного <laughs> тижня по виконанню цього завдання.
Да, ми розуміємо, що а, мета цього запо- законопроекту, ну, е, не може підтримуватися оператором, тому що мета його підвищити відповідальність операторів за, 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 за невиконання рішень. Але а, є, є, у нас є визначені завдання, да, і нам треба їх е, виконувати. Тому часу у нас мало, і ми е, дійсно да- дали короткий термін на це. Зараз а, документ знаходиться на погодженні в, в Д Р С, і е, після погодження в Д Р С будемо пода- подавати на секретаріат. Тому, якщо у вас є зауваження, всі пропозиції, які у вас є, про- ну, ви можете писати в Д Р С, можете звертатись на Кабінет міністрів. Ми, звичайно, до цього ставимося з розумінням, але також сподіваємося на розуміння ваше з того приводу, що у нас терміни горять, і нам треба той законопроект видати на гора, а там далі вже е, будемо дивитись на а, коли і як Кабмін буде приймати рішення. Це, це законопроект повинен бути йти від Кабінету міністрів, тому, ну і ще раз, я, я вам зараз пояснив, як воно відбувається, і сподіваюся, що ви зрозумієте нашу позицію. Ми розуміємо вашу позицію, але у нас є терміни, по яким нам треба звітувати, і вже вони давно прогоріли. Я кожного, кожного тижня там звітую перед міністром щодо того, що ми з того приводу робимо і коли той законопроект буде. Тому а, у нас правова держава, будь ласка, дійте в рамках своїх компетенцій. Ми будемо, ну, ми розуміємо, що будете звертатися. Будь ласка, це не, не, не має бути приводом якісь, е, як- якихось таких емоцій між нами. Сподіваюсь на, на, на розуміння і так далі. Да? Сьогодні в порядку денному щодо цього нема нічого, тому а, пропоную рухатися далі. Шановні колеги, це я, Леонід Михайлович,
Тобто на голосування ви не, не маєте ставити, да, мою пропозицію? Я не член.
я не, ну, її не, немає в порядку денному. Ми, ми не можемо, ну, це, це воно не проходить через, через комісію. Воно зараз знаходиться, я ж вам пояснив, воно знаходиться в Д Р С на погодженні.
Олександр, Олександр Ніколаєвич, дякую за вашу відповідь. Тоді питання таке, корот- коротеньке питання. Чому мій лист асоціації не знаходиться на сайті НКЕК, який прийшов раніше, ніж Водафон, Київстар і Лайфсел? Розміщено зараз на сайті, мені оператори задають питання. Київстар, Водафон і Лайфсел в регуляторній діяльності щодо обговорення, а лист асоціації Вега, Датагруп немає цих листів. Хто може відповісти?
Ну, давайте ми подивимося, я, я чесно, я так.
Немає, не можете не дивитися, немає.
Я можу відповісти на це питання. Якщо
Е, будь ласка, Євген Олексійович.
Е, Дякую. Олександр Миколайович, дивіться, відповідно до закону, зауваження і пропозиції надходять до регуляторного органу і оприлюднюються. Зауваження, всі зауваження і пропозиції саме до проекту акта, які надійшли, а вони надійшли в строк від Київстар, Водафон і Лайфсел, були оприлюднені, опрацьовані і результати оприлюднені на сайті. Лист Телес не містить пропозицій і зауважень до проекту акту. Тому він і не оприлюднюється. Всі листи, які надходять до комісії, не можуть бути оприлюднені на сайті комісії. І він не може бути оприлюднений, як і інші, які надійшли не в строк.
Добре, дуже прошу, Олександр Миколаївич, я більше не буду задавати питання, дуже вас прошу особисто, або комусь доручення дати, розглянути, чим мій лист асоціації відрізняється від листа lifecell, який пізніше прийшов, від листа водафон на одну сторінку. В моєму листі якраз розписано все, що потрібно бути розписано. Дуже жаль.
Леонід Михайлович, розглянемо і відповімо. Ну, я, я дуже прошу.
Ні, так уже дорога ложка к обеду.
От я відмовляюсь з вами сваритися по цьому приводу. Я розумію вас, ви розумієте нашу позицію.
Добре.
Ну, така робоча ситуація.
Ну, таке вибіркове якесь таке питання.
Давайте, давайте не будемо е, е, зайвих емоцій, да, в ефір випускати. Ми давно з вами співпрацюємо, ви прекрасно знаєте, що якщо є можливість, ми завжди даємо додатковий час. Ну, ну, ну давайте не сваритися. Ну, я вас дуже прошу. Добре. Шановні колеги, а порядок денний, ми ще не голосували про порядок денний, правильно? Я, якщо більше питань чи зауважень по порядку денному немає, я пропоную проголосувати за цей порядок денний. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую, і, будь ласка, Ірина Юріївна.
Дякую. Шановний голово, шановні члени комісії, е, пропоную розглянути проект рішення стосовно розгляду заяви ТОВ І М К щодо переоформлення ліцензій. Пропонується переоформити ліцензії на користування радіочастотним ресурсом України на ліцензії на користування радіочастотним спектром товариству з обмеженою відповідальністю І М К та визнати недійсними ліцензії, що переоформлюються. Це номери ліцензій дев'яносто три дев'яносто три від двадцять п'ятого першого дві тисячі вісімнадцятого, дев'яносто п'ять двадцять три від одинадцятого четвертого дві тисячі вісімнадцятого, дев'яносто шість п'ятдесят сім від першого восьмого вісімнадцятого, дев'яносто сім двадцять чотири від дев'ятнадцятого десятого вісімнадцятого, е, сто сімдесят від двадцятого першого двадцятого, м, значить, десять двісті п'ятдесят сім від двадцять дев'ятого дев'ятого двадцятого, десять п'ятсот дев'яносто чотири від четвертого десятого двадцять першого. Всі для широкосмугового радіодоступу. Е, згідно з додатками до один сім до цього проекту рішення. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі, будь ласка.
Пропонується видати приватному акціонерному товариству «Суха балка» ліцензію на користування радіочастотним спектром для радіозв'язку у системі передавання даних з використанням шумоподібних сигналів згідно з додатком. Це частоти п'ять шістсот дев'яносто — п'ять сімсот десять мегагерц у регіоні Дніпропетровська область. Е, Строк дії ліцензії на п'ять років для технологічних потреб. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання?
Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Пропонується відкликати рішення ен ка е ка від двадцять сьомого одинадцятого двадцять четвертого номер шістсот вісімдесят чотири про розгляд заяви ТОВ «Телекомунікаційна компанія «Плазма» щодо видачі ліцензії на користування радіочастотним спектром у зв'язку з відсутністю підтвердження від Державної казначейської служби України щодо внесення плати за видачу ліцензії на користування радіочастотним спектром протягом тридцяти календарних днів з дня направлення заявнику повідомлення про прийняте рішення. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань нема, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Е, Представляю до вашої уваги проект рішення про визначення можливості застосування радіообладнання та випромінювальних пристроїв на території України. Пропонується визначити можливим застосування на території України конкретного типу радіообладнання згідно з додатком е, до проекту рішення. Це станція базова системи міжнародного мобільного зв'язку А М Т двадцять двадцять торговельної марки Nokia е, для діапазону три тисячі чотириста — три тисячі вісімсот мегагерц. Також це наземний пристрій радіолокаційного визначення е, виробництва компанії Spotter С Ш А. Ра- Працює в радіотехнології радіолокаційні вимірювання діапазон вісім з половиною — десять і шість гігагерц. Базова станція міжнародного рухомого мобільного зв'язку А М Т у складі внутрішнього блоку відповідної моделі е, виробництва З Т Е працює в діапазоні два п'ятсот сімдесят п'ять — два шістсот десять мегагерц. І станція базова мультистандартна А М Т Л Т І, А М Т двадцять двадцять, відповідні діапазони частот, торговельна марка Nokia. Прошу підтримати.
Дякую. Немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Шановні голово, шановні члени комісії, до вашої уваги представляю проект рішення про виключення з реєстру постачальників електронних комунікацій, мереж та послуг. Е, До виключення пропонується п'ять фізичних осіб-підприємців, а саме Троцик Сергій Миколайович, Гаяк Ярослав Зенонович, Барту Мар'яна Васильівна, Барту Андрій Дезидерович, Федасюк Оксана Петрівна. Е, Виключити пропонується на підставі е, норм Закону України про електронні комунікації, також норм порядку ведення реєстру постачальників електронних комунікаційних мереж та послуг та його форми. Е, Підставою для виключення є е, припинення діяльності даними фізичними особами-підприємцями, про що свідчать витяги з Є Д Р П У, е, датовані тринадцятого січня поточного року. Прошу підтримати.
Дякую. Немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Шановний голово, шановні члени комісії, на ваш розгляд пропонується проект рішення щодо розгляду законопроекту про внесення змін до деяких законів України щодо вдосконалення функціонування індустріальних парків. Законопроект зареєстрований за номером дванадцять триста вісімдесят шість від восьмого нуль першого двадцять п'ятого року. Ініціатором законопроекту Кабінет міністрів виступив. Законопроект надійшов на розгляд від комітету. Законопроектом пропонується внести зміни до, зокрема, до закону про індустріальні парки. Законопроектом передбачається, що на території індустріальних парків їх учасниками може здійснюватись діяльність в сфері електронних комунікацій за умови укладення із керуючою компанією відповідного договору. При цьому законопроект не містить посилань на закон України про електронні комунікації та не враховує, що така діяльність повинна здійснюватись відповідно до цього закону. Зазначене не забезпечує правову визначеність під час врегулювання відносин, передбачених законопроектом, та може призвести до негативних наслідків, в тому числі створення неприпустимих радіозавад спеціальним користувачам радіочастотного спектру, в тому числі під час дії воєнного стану, порушення умов загальної авторизації, безліцензійної діяльності, створення ризику для життя та здоров'я людей тощо. Тож проектом висновку ен ка е ка пропонується доповнити відповідні положення законопроекту наступним абзацом, що діяльність в сфері електронних комунікацій, що передбачена цим законом, здійснюється відповідно до закону про електронні комунікації. Враховуючи зазначене, відповідно до статті дев'яносто три Регламенту Верховної Ради України, Регламенту ен ка е ка пропонується затвердити висновок стосовно висловлення позиції щодо доцільності прийняття законопроекту із зауваженням та пропозицією і направити цей висновок до комітету. Прошу підтримати запропонований проект рішення. Доповідь завершена.
Дякую, чи є питання? Якщо питань нема, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Шановний голово, шановні члени комісії, на ваш розгляд запропонований проект рішення про розгляд проекту постанови Кабінету міністрів України питання державної платформи стану розвитку широкосмугового доступу до інтернету Broadband точка gov точка ua. Зазначений проект акту надійшов на погодження до ен ка е ка від Міністерства цифрової трансформації. Проектом акту пропонується створення державної багатофункціональної платформи, яка забезпечує доступ та участь всіх стейкхолдерів в процесі реалізації державної політики в сфері розвитку інфраструктури широкосмугового доступу до інтернету та затверджує положення про державну платформу стану розвитку широкосмугового доступу до інтернет Broadband точка gov крапка ua, а також вносить відповідні зміни, що стосуються зазначеної платформи, до порядку використання коштів, передбачених в державному бюджеті за програмою електронне урядування та затверджено відповідною постановою Кабінету міністрів. За результатами опрацювання проекту акту апаратом комісії запропоновано висказати ряд зауважень та застережень, зокрема, з метою уникнення дублювання повноважень, що покладено до на ен ка е ка законами України про електронні комунікації, про Національну комісію, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектру та надання послуг поштового зв'язку та підзаконно нормативних актів, прийнятих на їх виконання, запропоновано вилучити або переформулювати ряд визначень та положень в проєкті положення про державну платформу. Крім того, звертається увага про відсутність на даний час можливості обміну інформації між платформою Broadband точка gov крапка ua та інформаційними системами ен ка е ка з причини відсутності в ен ка е ка розгорнутого шлюзу електронної взаємодії державних електронних інформаційних ресурсів Трембіта, розгортання якого можливо після розробки відповідних підсистем електронної регуляторної платформи. Також висловлене зауваження та застереження стосовно практичної реалізації порталу Broadband точка gov крапка ua. Враховуючи зазначено, запропоновано погодити зазначений проект акту з зауваженнями і направити лист з зауваженнями до Міністерства цифрової трансформації. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки. Далі.
<clears throat> Шановний пане голово, шановні члени комісії, до вашої уваги пропонується проєкт рішення ен ка е ка про введення єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку. Даним проєктом рішення пропонується внесення відомостей до єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку на підставі повідомлення про початок здійснення діяльності у сфері надання <clears throat> послуг поштового зв'язку, яке подало до ен ка е ка товариство з обмеженою відповідальністю «Наша платформа». Ем, Прошу підтримати даний проєкт рішення.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки. Далі.
Шановний голово, шановні члени комісії, відповідно до постанови Кабінету міністрів від дев'ятнадцятого жовтня дві тисячі шістнадцятого року за номером сімсот тридцять шість, яка регламентує роботу із документами та іншими матеріальними носіями інформації, що містять службову інформацію, в ен ка е ка створена постійно діюча комісія з питань роботи із службовою інформацією. У зв'язку з кадровими змінами та враховуючи пропозиції самостійних структурних підрозділів, є необхідність внести зміни у склад постійно діючої комісії шляхом внесення змін до попереднього рішення ен ка е ка від п'ятого липня дві тисячі двадцять третього року за номером двісті шістдесят вісім. Прошу розглянути.
Дякую. Чи є питання?
Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Це останнє питання по цьому порядку денному. Я всім дуже дякую.